Продовження сестри зірок Мари Вульф, Сестра місяця, яка мені сподобалася навіть більше за першу частину, тому що тут з'являється Арванд, а французький магічний Ерза йде Ерза чмошник. Головна героїня разом з двома своїми сестричками опиняється у світі демонів. Тепер вони бранки, і перед ними дуже непростий вибір. Жорстокий король демонів хоче використати їх заради розмноження, щоб видати за своїх підданих і отримати демонів, які зможуть володіти магією. Проте головна героїня Віана має альтернативу. Їй пропонують знайти вхід до Гламоргану, куди її пускають богині, і знайти там чарівні артефакти, які дадуть королю демонів неймовірну силу. Вона не хоче йому їх давати, але сподівається таким чином потягнути час. А щоб вона там була в безпеці, бо замок короля демонів і сам Гламорган не найбезпечніше місце у всесвіті, за нею наглядатиме князь демонів Арванд. А поруч бігатиме Ерза, який далі-далі доводитиме, який він же нікчемний тюхтій. Чмошник! На щастя, на відміну від сестри зірок, сестра місяця закінчилася закритою аркою. Але мені все одно до вереску хочеться дізнатися, що ж там було далі з оцим фіналом. А ви же читали сагу сестер відьом чи інші книжки Мари Вульф?